Книга – це скарбниця мудрості. І прям хочеться, аж руки тягнуться. Або не прочитаєш 10 сторінок, до телефона ні ногою. Прямо найкращий спосіб — це лайфхак, як відбити людину від читання.
Зустріч з письменницею, художницею. До ліцею №4 імені Чорновола завітала Марина Павленко. 13 березня авторка прози та віршів презентувала свої книги учням та ученицям середніх класів. Із роботами Марини Павленко семикласники й семикласниці знайомі добре. Її твори вони проходять за програмою. Учні й учениці засипали Марину Павленко питаннями. Вона розповіла про творче та особисте.
Завдяки шкільній програмі я дізналася про «Русалоньку 7 В». І я прочитала, мені дуже сподобалося. Я дійсно хочу прочитати ще більше її творів. І я візьму всі три частини її «Русалоньки 7 В», тому що хочу продовження, і щоб в мене книжка була вся роду, «Прокляття роду Кулаківських», щоб перечитати, вона в мене вже на поличці стояла, і щоб були продовження.
Дуже сподобалось, тому що я люблю писати, ну, твори різні, і Марина Павленко дуже відома. Ну, мені дуже сподобалося, а ще сподобалася книга «Домовичок і купа проблем».
Я перший раз бачу письменника вживу, а не на картинці.
Ти ставив сьогодні якісь запитання їй?
Так, три. Питав, в яких містах була, виходить, чи їй допомагали родичі, друзі. І перше це було, чому вона назвала Русалонька 7 В, а не 7 Б, 7 А.
Це мій перший опит з письменником. Я думав, у них взагалі інший характер. Я не знаю, який, навіть описати не можу. Що ми її і зараз проходимо в школьній програмі. Що я думав, що я буду боятися задавати питання, але коли я слухав, питань ставало ще більше і більше.
Мені дуже сподобалося перший раз на такій зустрічі, але такі, ну, добрі враження. Я задавала запитання. Сама пані Марина, вона дуже класна. От вона так представляла всі ці книжки, це так було класно. От коли я дізналася, скільки їй років, я не повірила, вона дуже гарно виглядає. Ще плюс те, що вона знає такі проблеми сучасні.
Марина Павленко з Умані є авторкою прози і віршів, а також художницею. Вона з родини письменників, її донька – художниця. Пише Марина Павленко як для дитячої, так і для дорослої аудиторії. Розповідає, різко розмежовувати літературу для підлітків та дорослих не бачить сенсу. В інтерв'ю письменниця зауважила, і в дитячих книгах, і в книгах для більш старшого віку завжди намагається в творах піднімати актуальні питання. Також додала, що про війну їй пишеться складно.
Що мене мучить дійсно, що я не можу нормально про це написати. Що от бачу, люди пишуть, люди видають вже про це книжки. А мені хочеться щось банальне писати, ні, ну якісь такі загальні фрази.
А писати щось дуже особисте, воно таке болюче, що якось до нього страшно підійти. Вона єдине, що війна фоном, звичайно, і в щоденнику закоханої ідіотки, там уже вона почалась, там вона на другому плані, вона присутня. І в цьому ж романі, що я зараз пишу, я почала писати до вторгнення, і воно має відбутися в цьому романі, але воно мене дуже загальмувало, тільки тепер я, по суті, почала нормально вже продовжувати писати, вже вималювалася ця картина, воно буде про вторгнення, про звичайних людей, не про воїнів, не про бойові дії, але от те, що зазнала, наприклад, наша Уманщина, як люди це пережили. І кілька віршів про війну є, а так то не можу сказати, що плідно. Дуже я <laughs> працюю над цим, варто було б щось і більше написати. Хоча, з іншого боку, я ніколи не писала дуже багато. У мене все дуже довго твориться, дуже насичене, воно дуже конденсоване, дуже довго обдумуване. Тому хоч книжок багато, але кожна з них писалась дуже довго і серйозно. Я не знаю, як їх набрала, скільки багато.
В Южному Марина Павленко вдруге. Попереднього разу також приїжджала в ліцей імені Чорновола, але це було понад 5 років тому.
За це я її люблю. Вона дуже легка на підйом і позитивна. Вона така: "Я приїду". І ми всі такі щасливі. Ну, для дітей це дуже важливо. Вони такі речі запам'ятовують, навіть якщо вони зараз до кінця це не усвідомлюють, важливість отакої комунікації. Я думаю, що з часом вони будуть до цих спогадів повертатися.
Про дитинство.
Ну, це важливо.
Наостанок зустрічі Марина Павленко підписала дітям та вчителям книги. І, звісно ж, зробили фото на згадку. Письменниця перебувала в Южному один день. Після зустрічі одразу повернулася в Умань.